Вона хотіла мене так сильно, як ще ніколи ніхто до того. Вона була наче хліб і сіль, як найкрутіша гірська дорога. Сміяла дзвінко, стогнала гучно, носила шкіру і чинсервані. Я хрипів, наче пес на злості. Ходила легко собі по краю і не боялася навіть чорта. Мені здавалося, що помираю, коли я бачив її міно. Бувалося легко мені у шкіру, здавалася грішною і святою. Я сподівався, Але що вона буде завжди зібрала. То видалявся з мого чату, то дарувала хитку надію, та з нею можна було мовчати. І відверта так я ніхто не вміє. Життя внеслася не самовито, мов їде містом житка нами. Та поки я вчився її любити. Одного дня вона.